Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Прочитаю вам ті пункти, які Трамп вимагає виконати від України. Вимагає, не пропонує, а вимагає. Читаю по пунктам П1, 2, 3, 4 і 5, щоб ви зрозуміли, що вимоги Трампа – це капітуляція України, не мирні перемовини. Але посудіть самі. Читаю. Британська газета Телеграм, ще Телеграм, отримала проект попереднього контракту, позначеного як конфіденційний та привілейований від 7 лютого 2025 року. Журналіст назвав цей документ «Спочатку заплати нам, а потім годуй своїх дітей». В контракті вимога Трампа про відшкодування 500 мільярдів доларів від України. Виходить далеко за межі контролю США тільки над критичними мінералами України. Вона охоплює все від портів, інфраструктури до нафти, газу та більшу частину ресурсної бази України. Ось основні пункти, які є невигідними для України згідно з документом. Читаємо. Перше. Вимога сплатити 500 мільярдів доларів або 400 мільярдів фунтів відшкодування США. Друге. США отримують 50% всіх доходів від видобутків ресурсів України. Третє. США отримують 50% фінансової вартості всіх нових ліцензій для монетизації ресурсів. Четверте. Угода регулюється законами штату Нью-Йорк, а не українським законодавством. П'яте. США мають право першої відмови на купівлю експортних мінералів. Шосте. США отримують контроль над більшістю сировинної та ресурсної економіки України. Сьоме. США мають виключне право встановлювати методи, критерії відбору та умови всіх майбутніх ліцензій. Восьме. Умови контракту передбачають заставу на доходи на користь США. Дев'яте. Сума вимог перевищує репарації, накладені на Німеччину після Першої світової війни. Десяте. Контракт має юридичну силу. Навічно. 11. США отримують суверенний імунітет у питаннях, пов'язаних з ресурсами України. 12. Угода охоплює всю економічну цінність, пов'язану з ресурсами України. 13. Контроль поширюється на порти та інфраструктуру України.
Відсутність гарантій військової підтримки в обмін на ресурси, ультимативний характер пропозицій: або прийняти умови, або ризикувати російською окупацією. Примусовий характер угоди, враховуючи залежність України від військової допомоги, відсутність компенсаційного механізму для України, нерівноправні умови договору, де Україна виступає як переможна сторона, загроза втрати економічного суверенітету України, відсутність часових обмежень дії угоди, ігнорування жертв України в війні та її ролі у захисті демократичних цінностей. А тепер самі посудіть, що нам пропонує Трамп. Мирні умови чи капітуляцію України? З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.